Поки соцмережі киплять від обговорень спеки, на Черкащину вже насувається негода. У вівторок двадцять другого липня холодний атмосферний фронт. Температура ще сягне тридцяти — тридцяти чотирьох градусів, але зіткнення гарячого і прохолодного повітря викличе грозові бурі. Очікуємо небезпечні явища – грози, зливи, град та шквали до двадцяти метрів за секунду. Грозові осередки дуже локальні, десь лише накрапає, а за кілька кілометрів сильна злива і град. Тож попередження про негоду не ігноруйте. Найкраще спостерігати за погодними спецефектами з безпечного місця. У середу двадцять третього липня атмосфера заспокоїться. Вночі подекуди дощ, а вдень без опадів, помірне тепло двадцять чотири — двадцять дев'ять градусів. Вітер північний, повітря свіже, нічна температура тринадцять — вісімнадцять градусів. Але вже у четвер і п'ятницю спека повертається. Вдень знову двадцять вісім — тридцять три градуси, вночі до двадцяти двох. Літо цього року мінливе і непередбачуване, тому плануйте свої справи з урахуванням погоди.